Добротний багатоповерховий будинок, що на вулиці Белінського, шість Б, хоч і позначений на картах, де-юре не існує. Його просто не здали в експлуатацію. Мешканці регулярно судяться з компанією, яка обслуговує будинок, але до остаточного вердикту ще далеко. Подробиці дізнавався Анатолій Косін.
Історія цього будинку триває ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тоді його щойно почали будувати. У замовника верстатобудівельного заводу не вистачило грошей на завершення будівництва, розповідають мешканці. Завдання зведення житла для співробітників заводу було покладено на приватну фірму, але самостійно вона також була не в змозі впоратись із цим завданням. Приваблювала сторонніх підрядників та обіцяла розрахуватися за роботи квартирами. Але потім обіцяні квартири було перепродано іншим особам, кажуть місцеві мешканці. Так, за їхніми словами, вчинили із кількома компаніями. Численні судові розгляди, втручання прокуратури, районної адміністрації ні до чого не призвели. Заручниками ситуації залишилися мешканці будинку, який досі не зданий в експлуатацію, кажуть люди.
Значит, мы со своей бедой, все жильцы дома, в доме проживает больше трёхсот жильцов, обратились к Матковскому, затем к Рубле, затем к Костусеву. И получили ответ. В связи с тем, несмотря на то, что у Костусева на столе лежит решение горисполкома о том, чтобы наш дом приняли в коммунальную собственность с дальнейшей передачей в О С М Д для жильцов дома. Однако эти все решения не могут быть выполнены в связи с несдачей дома в эксплуатацию согласно э, решения всех судов.
Незважаючи на ситуацію, мешканці сплачують послуги, а компанія, що нібито обслуговує будинок, стверджують люди, регулярно бере з них гроші. Але проживання у будинку на пташиних правах мешканців не влаштовує.
Мы даже лишены политических прав в этом доме. В настоящее время при выборах мы не будем права голосовать. Горисполком, он обладает уксом горисполкома, чтобы создали комиссию, потому что э, бывшие застройщики в лице Ежовой не могут сдать дом в эксплуатацию, они никто. Мы О С М Д никто, только город может помочь нам в этом вопросе сдать дом в эксплуатацию.
Мешканці стверджують, що перші звернення до міської влади ні до чого не призвели. Але ж прокуратура обіцяла розібратись у справі. Проте основні надії мешканці будинку привіду покладають на нинішню міську владу. Та чи почує вона їх? Анатолій Косін, Олена Новак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».